Будемо зараз ми говорити з Запоріжжям. У нас є на зв'язку Костянтин Денисов, речник Легіону Свобода. Спитаємося, як ніч минула на Запоріжжі. Пане Костянтине, вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас і вітаю глядачів каналу «Еспресо».
Власне, яка ситуація зараз в Запоріжжі, в області, в місті? Як минула ніч?
Ну, станом на 6 ранку по області напружена. Росіяни постійно поливають з артилерії, підтримує їх авіація. Вони роблять зараз основний акцент на артилерію, трохи пригамували піхотні атаки. Знову ж таки, не на всіх ділянках, але чому пригамували? Тому що елементарно їхні виявилось так, що вони молотили, молотили з артилерії, все розмолотили, і їхній піхоті елементарно нема де закріпитися. Тому вони трохи і пригамували. Це не говорить про те, що вони там втомилися, чи у них там з людьми проблеми. У них проблеми з боєкомплектами, з людьми немає, судячи з того, скільки їх тут стерчить на Запорізькому напрямку. Постійно проводять авіабомбардування, якби, ну, і полюють за нашою технікою, і арта їхня постійно працює. Якби. Але таких сказати, що у них там це дає їм якийсь результат, окрім того, що вони тупо розносять залишки якихось будівель, сказати не можна.
Була новина від Інституту дослідження війни, що начебто перекидають десантників з Запорізького напрямку на Донбас. Чи це якось відчувається зараз на Запорізькому, можливо, напрямку зменшення цього тиску?
<clears throat> Ну, дивіться, десантники – це поняття розтяжиме. В Запорізькій області є, зокрема, мотострілецькі полки юридично, але вони приклеєні до якихось десантно-штурмових підрозділів. Є тут низка десантно-штурмових підрозділів, тому треба з'ясовувати, що мали на увазі ті чи інші аналітичні установи і заклади. Те, що росіяни проводять ротацію особового складу, да, це правда. Виводили низку підрозділів на доукомплектування, тому що вони ходили, ходили в атаку, і наші побратими просто їх там двохсотили і трьохсотили. Це теж правда. Те, що вони проводять рекрутинг, да, перекидають ті чи інші підрозділи туди-сюди. Правда, на місці не сидять, якби тим поповнення завозять з полігонів, там і на тимчасово окупованій території Запорізької області у них є низка полігонів, і в Ростовській області, звідки вони наганяють сюди живе м'ясо.
Президент Зеленський вчора заявив про те, що ми тут на порозі нового етапу війни, і ще російський наступ насправді тільки розпочинається, і основна його кульмінація буде попереду цього місяця чи в наступні місяці літа. Як ви сприйняли цю новину?
Пане Костянтине?
Бачите?
Так, я чую вас. Бачу, так. Чи мені повторити запитання?
Я почув, да, стосовно наступу російських окупантів. Він не припиняється. Наразі в Запорізькій області, там, де наші свободівці мають можливість спостерігати, задача росіян відбити ті позиції, які вони втратили, відновити над ними контроль. Втратили вони добряче. За період наступально-визвольних операцій з літа минулого року найбільше вони втратили саме в Запорізькій області. Зараз вони намагаються це повернути назад. У них є, будемо казати об'єктивно, певні успіхи, але за крайні 4-5 тижнів трохи пригальмували вони динаміку свого просування, хай мікроскопічно, але таке просування є. Ну і глобально вони не полишають влажних фантазій вийти на адміністративні кордони Запорізької області. Хоча, чесно кажучи, дивлячись на те, скільки вони ресурсів валюють на те, щоб відбити один опорник або пройти там 300 метрів на запорізькій землі, ну дуже ну, їм треба буде ввалювати купу дурних ресурсів для того, щоб, скажімо так, реалізувати їхні фантазії стосовно виходу на адміністративні кордони Запорізької області, і це їм не вдасться 100%, судячи з того, як ефективно працюють наші дронщики, ефективно працює наша артилерія, ну і, звісно, піхотинці дають відкаша російським окупантам.
Також спитаюся, яка зараз ситуація? Бо нещодавно я побачив, було повідомлення, здається, там від Кабміну про те, що в цілому вже будівництво оборонних споруд завершено, там якоїсь другої чи не знаю якої лінії оборони. Наскільки все надійно? Тому що от Associated Press взяли інтерв'ю в одного з українських військовослужбовців, командира підрозділу з позивним «Батір», не знаю, більше інформації немає. І він каже про те, що нам не сильно є де відступати, тому що немає підготовлених позицій за нами. Яка ситуація в Запорізькій області? Там, ну, немає аж такої щільної забудови агломерації, як на Донбасі, але степ є. Є куди відступати безпечно і в разі чого.
Відступати ми можемо тільки вперед, виганяючи російських окупантів за межі державного кордону України. Легіон Свободи неодноразово вже це говорив. Єдині перемовини, на які ми згодні, це перемовини про повну капітуляцію Росії. Стосовно Захисних споруд і фортифікацій, кожен хай відповідає за себе по Запорізькій області. Ну, звісно, ідеального ми не досягли, і досягти ідеалу ми знаємо, що це утопія, і є такий вислів «лучший враг хорошого». Ведуться роботи, звісно, не в такому темпі, як би нам хотілося. Використовуються різноманітні засоби і методи активної оборони і стримування росіян. Не тільки це риття фортифікаційних споруд, але ми не будемо це обговорювати в прямому ефірі для того, щоб не давати зайву інформацію росіянам, бо ваші ефіри дивляться не тільки патріоти.
Ну, і розумієте, просто росіяни теж мають свою розвідку і прекрасно. І якщо потім в нас є втрати, то я думаю, винен не знаю, не наша розмова буде в цьому, а ті, хто просто не зробили відповідні приготування для цього, а заплатять життям солдати.
Краще ми не будемо це обговорювати, щоб потім ми не стали цапами-відбувайлами і на нас не повісили. Ви ж знаєте, коли відбувається погана ситуація, то завжди відбуваються спроби знайти винного. Краще ми будемо дотримуватись інформаційної гігієни, про що ми неодноразово в ефірі каналу «Еспресо» обговорювали, тому що зайві розмови з метою там хайпу чи поширення якоїсь інформації, вони неодноразово, на жаль, призводили до поганих результатів. По Запорізькій області можу сказати, так, без деталізації, зараз дуже активно і в експертному середовищі, і в інформаційному обговорюються ті чи інші можливі тактичні ходи українських збройних сил. Росіяни то все моніторять і можу вам сказати з впевненістю 150%, вони вже готуються до тих тактичних ходів. Виникає логічне запитання, на що з українського боку активно обговорюються ці заходи і на що цей інформаційний галдьож. Так само, як він був з так званим контрнаступом, росіяни то все дивились, моніторили, приготувалися, і в підсумку ми бачимо, які у нас є результати, звільнені ті чи інші території, але ціною втрати техніки, ціною втрати життя і здоров'я українських солдат. Краще дотриматись інформаційної гігієни.
Тут я з вами абсолютно погоджуюся, також не розумію дотепер, для чого це все було щодо анонсування наших планів наступу, але знову ж таки наполягаю на тому, що коли йдеться про життя солдатів і безпеку, мені здається, що тут важливо казати про це для того, щоб зберегти життя людей, казати про це вголос, задавати ці запитання. Я спитаюся також, які новини, яка ситуація є на тимчасово окупованих територіях, що в Бердянську, що в Мелітополі. Так, я трошечки розірвався в нас зв'язок. В Бердянську тим часом, точніше в Мелітополі окупованому, запустили В цілому вже починають запускати поїзди тою лінією залізничною, яка має з'єднати Мелітополь через Мелітополь Крим з Російською Федерацією. Ви знаєте про цю залізницю. Її дуже швидко, швидкими темпами намагаються збудувати росіяни для того, щоб в випадку атаки на Керченський міст, видно, що росіяни серйозно готуються до таких можливостей, і такі можливості в Україні з'являються з наданням атакамсів, готуються до того, щоб мати логістичне сполучення з Російською Федерацією з Кримом у випадку, якщо буде зруйнований Керченський міст. Повернувся до нас Костянтин Денисов. Пане Костянтине, які новини з окупованих територій тимчасово?
Мілітаризація молоді росіяни проводять добровольно, принудительно, підключаючи адмінресурс, посилюють мобілізацію і посилюють репресії проти місцевого населення. Я маю на увазі репресії і адміністративні, і кримінальні, і переділи, і віджим майна і так далі.
Важко собі навіть уявити, яка атмосфера зараз панує в окупованих містах для людей з хоча б трошки проукраїнськими поглядами. Сподіваюсь, ми дізнаємося всю правду і зможемо повернути наших людей. Пане Костянтине, дякуємо дуже за розмову. Костянтин Денисов був з нами, речник Легіону Свободи. Ми йдемо.